Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На мою думку, ми розслабилися, побачили різницю на табло і перестали <clears throat> грати свою гру. Наприклад, вибирали неправильний сет, і з-за цього ми пов'язли в цій грі і не мігли, не змогли знову відірватися.
сорок чотири відсотки суперник влучив дальніх кидків, десь, напевно, не справилися на периметрі.
Так, ми дали ці кидки зробити, десь неправильна підстраховка, десь не встигли на ротацію і давали їм виконувати ці кидки.
Коментар простий. Ми програли сьогодні в характері, в бійцівських якостях, в розумінні і в переносі того, до чого ми готувалися. Ми, в принципі, кожну гру з, з, з цим зіштовхуємося, так. Тобто ми слухаємо, але ми не робимо. Тобто до чого ми готувалися, так. Дуже багато очок ми пропускаємо через свої помилки. Ті м'ячі, які суперник забив після того, як на пік-н-ролі ми йшли андер, це все мої м'ячі, я так хлопцям і сказав, це все мої м'ячі. Але все інше, дуже багато помилок, над якими тут же працюй, не працюй. Але <clears throat> є такі моменти, коли в нас м'яч просто з рук забирають, знаєте, вибивають, десь за, за отримання так нас беруть. Тобто ми трошки відносимося до себе, колись так жаліємо себе так, на майданчику. Тобто в нас зараз в нас немає характеру, в нас немає бійцівських якостей. Ми граємо, просто пливемо по течії, знаєте, і це дуже поганий сигнал, і з цим треба щось робити, будемо розбиратися і робити висновки після цих поразок.
двадцять шість очок в першій чверті, в другій дев'ять, майже в три рази менше. Хлопці занадто зупинилися, занадто повірили в себе.
Зупинилися, все, так. Типу, по, це не повірили в себе, це просто, може, вже подумали, що робота зроблена і можна не захищатися, не нападати, а просто ходити по майданчику пішки, а заміни не давали результати, тому що гравці сьогодні ті, які вийшли, виходили з лави, п'ять очок за всю гру, на всіх набрали, і це був Макс Нікітін, всі інші просто все в мінус. Тобто Луценко, ну не буду надавати без фамілії, так, але всі гравці, які виходили, я взагалі дякую Максу, що він вийшов, тому що він після хвороби, після температури вийшов і як міг щось нам дав, так, але <clears throat> дав ротацію, скажімо так, тільки так. Тому, не знаю, в п'ятьох, чотирьох вигравати гру важко, і треба це розуміти, і молоді гравці мають розуміти, що вони мають давати нам енергію, виходити на, на майданчик, давати відпочинок старшим гравцям, так, третій день, важкувато їм. І більше навантаження молодих, але сьогодні Молоді гравці не дали ту енергію і ту допомогу, яку мають давати.
Um, we played real hard, man. I think this team showed resilience today. Uh, we showed that we can fight through adversity, and we just show we can play hard and we can play with anybody in this league.
Е, ну, якби було таке, як можна сказати, е, сопротивлення, да?
Спротив.
Супротив, якби, з командою суперника. Ми боролися, дослівно так скажемо, і тому, ну, ми, ми боролися саме.
Е, Перша чверть не зовсім вдала для твоєї команди. Що, що сталося в першій чверті? Чи десь, можливо, перехвилювалися, чи втома?
Uh, so the first quarter of this game was not so great. Uh, so what happened? What do you think?
Um, we just started off slow. Uh, we just had a slow start. I guess we didn't have a good warm-up, but as the game went on, I think we picked it up. We uh, fought back pretty well.
Uh, ми, ми почали досить повільно, але протягом гри ми, якби ми наздогнали цей темп.
Будівельник, чинний чемпіон України. Що відчуваєш після цієї перемоги?
Uh, the team Budivelnyk, it is like the champion. So what do you think after this victory with this team?
Um, I did. I guess it's, it's a boost of confidence. You know, we can beat the best. You know, it just shows that we're together, um, and we know how to play basketball. And I think that's gonna help us going forward, keeping momentum.
Uh, саме, ну, ми боремось з найкращими, uh, тому це і є досить круто, що ми можемо боротися з такими командами.
А в першу чергу, так, маючи можливість, привітаю своїх хлопців, своїх гравців з цією перемогою заслугованою. Вони бились, проявили характер, особливо після вчорашньої гри. І всю свою організацію, як завжди, і всіх наших фанатів, які нас підтримують і дивляться наші ігри. Вітаю з перемогою. По аналізу, а що сказати, тяжка гра для обох команд, в кінці у кого були більш нерви, ті і виграли.
одинадцять двадцять шість перша чверть, згодом зібралися. Чи бачили ви те, що хлопці десь по ходу поєдинку, можливо, більше повірили в свою перемогу?
І вони вірили і в першій четверті, так, але десь якісь нерви і е, сім втрат у нас було таких, тяжко описати, які втрати, але добре, так, потім якась впевненість, крок за кроком і дійшли до кінцівки.
сорок чотири відсотки реалізації дальніх кидків.
Але да, я хотів би це сказати, що так, сьогодні відсоток трьох на нашій стороні, тому це великий адвентидж.